Вітаю, колеги! З вами Олена Озерова. Пропоную вашій увазі огляд головних бухгалтерських новин за робочий тиждень із шостого по десяте січня. Із третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року діє нова редакція товарно-транспортної накладної. Із цієї дати запрацював наказ Мінінфраструктури, який вносить зміни до правил перевезень вантажів автомобільним транспортом в Україні. Окрім обов'язкових реквізитів, що передбачає закон про автотранспорт, Т Т Н має включати у разі виробництва, введення в обіг сировини, отриманої від забою сільськогосподарських тварин, відомості про їх ідентифікацію. У разі перевезення харчових продуктів тваринного походження доведеться зазначати відомості про умови їх зберігання, температурний режим. Гарна новина для працівників-сумісників. Урядовці повернули їм право отримувати допомогу по тимчасовій непрацездатності, вагітності та пологах від пенсійного фонду як за основним місцем роботи, так і за місцем роботи за сумісництвом. Тож чекайте на відновлення виплат через три місяці з дня опублікування закону. Закон буде чинний з четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Урядовці доповнили новим підпунктом перехідні положення Податкового кодексу України, яким визначили порядок сплати військового збору фізособами з доходів, які підлягають річному декларуванню. Річне податкове зобов'язання з військового збору з оподатковуваних доходів платника податку, що включають до складу загального річного оподаткованого доходу за дві тисячі двадцять четвертий рік, та остаточний розрахунок податкових зобов'язань, щодо яких проводите у річній податковій декларації про майновий стан і доходи, зокрема з іноземних доходів, зазначайте за ставкою військового збору півтора відсотки. Виключення – доходи від операцій з майном, дохід у вигляді вартості успадкованого чи отриманого у дарунок майна. Податківці роз'яснили, ФОПи-єдинники першої, другої та четвертої груп, які у дві тисячі двадцять четвертому році сплатили військовий збір, мають право повернути або зарахувати кошти в рахунок майбутніх платежів за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щоб повернути кошти, подайте контролерам за місцем реєстрації ФОП заяву встановленої форми і долучіть копію платіжної інструкції про сплату військового збору. Мінсоцполітики нагадало основні правила індексації зарплати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зокрема, повідомили, що індекс споживчих цін у січні дві тисячі двадцять п'ятого року приймається за один або сто відсотків. Сума індексації, яка склалася у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року не нараховується. Тож обчислення індексу споживчих цін для проведення індексації починається з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому збереження раніше визначеної суми індексації не передбачили.
Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроєкт про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юросіб та їх об'єднань у перехідний період. Він вносить зміни до Цивільного кодексу України, скасовує Господарський кодекс України, запроваджує перехідний період у три роки, щоб державні та комунальні підприємства привели у відповідність статути та внутрішні положення. Протягом перехідного періоду державні та комунальні некомерційні підприємства зобов'язані змінити свої назви на державне або комунальне некомерційне товариство без їх перетворення. Ще більше важливих новин, відеороз'яснень та коментарів від провідних експертів знайдете у системі «Експертус Головбух». До зустрічі!